Якщо вам частенько доводиться долати великі відстані, подорожуючи за кордоном, перетинаючи кордон з Україною, можливо, просто багато їздите за кермом, вам точно слід завчасно потурбуватися про здоров'я своєї спини, суглобів взагалі тіла. І для цього нам у довгих дорогах у нагоді дуже стають руханки. І дуже закликаю всіх навчитись не соромитись людей довкола, виходити на всіх можливих зупинках і рухати основними суглобами для того, щоб тіло легше переживало дорогу і ви на наступний день не вмирали від болю і відчуття такої задерев'янілості. Для того, щоб у вас були ідеї, що можна поробити, я сама в своєму довгому шляху з України в Іспанію записала вам коротеньку руханку на 7 хвилин, яку ви можете вмикати і прям робити зі мною на довших перервах, або запам'ятати основні вправи і використовувати для своїх, власне, перерв, щоб вашим тілам було класно, комфортно. Давайте переходимо до вправ.
Реалістична руханка в 4 ранку на паркінгу вокзалу. Давайте спробуємо за пару хвилин розрухати все, що ми можемо встигнути з вами розрухати. Тільки я себе ще трошечки понижче. Спочатку порухаємо грудним відділом, позгинаємо його вперед-назад, вправо-вліво. Для цього ставлю ноги по ширині тазу, м'які коліна призгинаю, таз фіксуємо на місце. Руки беремо за голову і рухаємо, власне, лише верхньою частинкою тіла на вдих. Розкриваємо грудний відділ так, щоб спина внизу з тазом залишилась на місце. Відхиляюся в бік, гарнесенько розтягуючи лікті по сторонах, згинаю себе на рівні сонячного сплетіння, не тягнемо підборіддя до грудей, залиште простір. Розкрили в бік і знову розкрилися вгору. Очі разом з нами рухаються, то в підлогу, то в стелю. Окей. Відчуваєте, що вас за лікті постійно тягнуть. Якщо в ваших умовах ви можете ще й подумати про дихання, то ми на вдих розкриваємося. Зараз змінимо сторону, в інший бік те саме. Раз. Розкрились. Раз. Розкрились. Ще разочок. Таке коло. Окей, позгинали раз в сторони. Тепер треба поскручувати грудний відділ. Для цього поставлю спочатку праву ногу вперед. Давайте дивись. Довернусь. Знову перевірте, що ви не стоїте в прогині. Таз в нейтральному положенні, ставимо руку перед собою, і тоді права рука розкривається по колу через стелю, через небо, поглядом її супроводжуємо. Повернулись. Тобто знову фіксуємо таз. Поперек не дуже любить скручування, а грудний скручування дуже любить, <laughs> тому зробимо раз. І такі теж, якщо можете подумати, тут вдих, повертаємося назад. Але не принципово, головне, щоб ви ці рухи взагалі Зробили там в цих умовах, в своїх перервах між автобусом. Є. Тут тепер ми залишимо поки що цю ногу, поставимо руки на пояс. Зараз в цьому положенні ми ще попрацюємо з гомілкостопом. Ногу позаду ліву не відриваємо від підлоги, правою сходжу вперед. Ви маєте відчути легеньке приємне натяжіння по ікрах. Якщо його немає, поставте ногу далі. Якщо вже у вас відривається п'ятка, поставте ногу вужче навпаки. І поробимо такі сходження. Дивляться прямо стопи, знову корпус не нахиляйте, не провалюйте таз в якісь прогини. Спокійненько. Раз. І ще раз. Окей. Тепер тут вже ще будуть закроки, але вже кожен раз буде новий крок. І тут увага! Нам треба буде дуже гарно поштовхати таз вперед, щоб ми не в спині зараз прогинались, а відчули по задній стороні ноги, ось тут м'язи вгорі, перехід від ноги в таз. Роблю на видих крок, таз штовхає вперед, руки вгору. І дивіться, не прогинаюсь в спині, а штовхаю таз в одну лінію, коліно, таз, грудна клітка, голова, руки. І маю знову таки відчути отут приємне розтяжіння. І пробуємо ще. Раз. Назад. Раз. Отут краще на видих, щоб живіт ще нам допоміг стабілізувати наш корпус. Окей. Залишаємо праву ногу попереду на м'якому коліні. Тепер ліва нога, давайте в цьому ракурсі, буде закрокувати вперед, завертати мене всередину, а це коліно залишається на місці, ще поротуємо тазостегнові суглоби, теж нам їх треба розпрацювати під час довгої дороги. Всерединку, назовні. Слідкуйте, що це коліно завжди м'яке, ви наче трошечки присідаєте. І залишається на місці. І ще раз. І раз. Ще разочок. Окей, добре, повторимо все те саме з лівої. Ліва попереду, права позаду. Нагадую, спочатку ротації грудним, тому таз чітко прямо зафіксували, не в прогині в якомусь стоїмо, витягнули себе за маківкою вгору, руки і ліва рука. Раз, розкриття. І назад. І розкрились. Повернулись. Поглядом супроводжуйте руку. Ще. І ще разочок. Є, тепер можна трошечки ширше роз'їхати, стопи дивляться прямо і не відриваємо п'ятку. Легеньке відчуття по литках, розтяжіння комфортненьке. Да? Має бути раз. Ще.
Два. Один. Добре, зібрали. Закроковання, так, щоб відчути по правій нозі витяжіння в клубово-поперековому м'язі. Поїхали. Раз. Сильно таз штовхаю вперед, щоб коліно, таз, грудна клітка, голова, долоні в одну лінію. Не прогинаю спину. Залізне правило. Видих. І розкрились назад. Дороблю зараз ще два рази цю історію. І тоді залишаємо ліву ногу на місці. М'яка призігнута, права довкола неї крутиться. Всередину завернулися. Назовні. В цьому ракурсі. Всередину. Назовні. Всередину. Назовні. Раз. І раз. Окей. І доробимо з вами хвильку хребтом, бо найбільше у нас страждає, звичайно, спина в таких довгих поїздочках. Тому давайте візьмемо ноги м'якими. Раз, і руки за голову знову. І будемо просто робити об'ємну одразу хвилю вперед, починаючи вниз, хребець за хребцем тягнутись, через м'які стегна призгинаю, пірнаю, наче під якийсь забор отут, і винирюю на видих теж. Класно підлаштувати тут дихання буде вниз, на вдих, на видих, витягнути себе, щоб допомогти м'язам живота, але це абсолютно не обов'язково. Головне, зробіть велику об'ємну хвильку хребтом. Якщо у вас нема аж такої можливості, порухайте знову просто хоча б трошки, можливо, руки не за головою, але ви можете похвилюватись хребтом от в цьому напрямку. Власне, що буде поробити це в сторони. І все, ми з вами порухали тазостегновими, як змогли. Можемо ще на останочок поставити ноги поширше, призігнути і тазом потягнутися в бік і назад по діагоналі, повернутися в центр. По діагоналі назад, повернутися в центр. Порухали грудним в усіх можливих напрямках, задіяли трошечки плечі, гомілкостопні і хвильку хребтом. І такого набору, ну, класно, якщо він вийде повний, так? Або хоча б його елементи періодично виконувати в різних зупинках якомога частіше, як ви можете.
Якщо ця руханка була вам корисною, буду дуже вдячна за коментарі. І взагалі, якщо вам сподобалось рухатись разом, то на каналі ви можете знайти більше практичних відео і порухатися зі мною повноцінно. А також в описі під цим відео знайдете посилання на програму, до яких можна долучитись, щоб займатися систематично. Всім дякую за перегляд, бажаю гарних руханок завжди і гарного дня!